Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка, особливо до цього це багато було, ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди вообще розубились. Я вже мовчу про військових що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх і оця вся історія, це прям щось страшне і так далі, але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на Ферарії їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горя, печаль, розведені сім'ї. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія. Нішими тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, що ті, я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції тере, чи давай так равно, ти живий. І просто навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися щось хороше, і щось погане. На що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті. але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів.